Арбітра про початок сьогоднішнього матчу. Побажаємо Урагану удачі в чорній формі. Франківці з-під опіки до Лазінська Лінісу. 2 в 1 вихід. Позаду двоє гравців. Віддає передачу на Ділву і м'яч у воротах. Ураган виходить вперед. Бразилець Ділву відкриває рахунок у сьогоднішній грі. Чим вітаємо. І зрівнюють рахунок серби у цьому матчі. Гострий випад такий різкий був. Зараз будуть на куражі намагатися. Коціч. Коціч забиває тільки. Сержао. І м'яч у воротах. Сержао за 3 секунди до перерви таки забиває. 2-2 у нас. Райчевич Соуза. І забиває м'яч у дебюті другого тайму. Боєвич був перший. Від опіки на Мукадо, той уже в карному і п'ятої. І Роман Кордоба знову ж таки зрівнює рахунок у нашому матчі. Ефектно відзначаємо передачу Мукадо, власне. Пресингують зараз франківці, Лазіч. Предраг. І все-таки знову Дакоста. Райчевич.